За моєю спиною ви можете бачити матриці. Це перший етап народження. Паче, з чого все починається з того, що ви нам надаєте якусь ідею. Ми беремо цю ідею для того, щоб створити будь-який патч, ми робимо матрицю. Владислав Бобров охоче водить нас по своєму підприємству. Чоловік виготовляє шеврони та патчі. Сьогодні ми разом дізнаємося з чого складається процес створення патріотичної фурнітури. Шеврон це нашивка, що зазвичай має форму щита або гасла. Вони використовуються для позначення звань, рангів або принадлежності до певних організацій. А от патч – це нашивка. Що часто має вишитий або аплікаційний дизайн? З таку матрицю вона там є в залежності від складності. Ми її можемо робити там ну як там за 4-6 годин. Також матриця може робитись там одно, одного, двох, троє суток і більше. я можу тобі до речі, зараз показати? У нас є матриця одного з клієнтів. Щоб ти розумів, які можуть бути розмі... розміри матриці. Після підготовки матриці ми переходимо в наступний цех у таємну кімнату, де відбувається процес відлиття основи у форми. Так, е це наш там, основний цех, де ми е виготовляємо наші патчі. Зараз якраз ми цю матрицю поставимо на верстати, покажемо саме саме процес, як це все буде відбувати. Робота дуже точна. Найменша помилка призводить до переробки виробу. Ось даний пач він у нас робиться в три запікання. От зараз, якраз, ми відлили перший слой, він у нас іде в піч, запікається. Потім ми його дістаємо, заливаємо другий слой, так само поміщаємо його в піч. І третій слой вже фінальний, коли ми заливаємо вже основну сировину. Ми кладемо пач в вакуумний стіл, в якому... в якому робиться всередині, в цій камері робиться вакуум, мінус одна атмосфера. І якщо можна тут подивитися, ви бачите бульбашки, це витягується повітря саме з шеврону, для того, щоб отримати на виході максимально якісний продукт. Це вже процес фінальний, коли ми дістаємо вже готові шеврони з матриці. І ось так народжується ПВХ пачі. Далі на готовий виріб пришивається липучка. Хоч і працюють люди, але все автоматизовано. Це в нас майже фінальний етап перед відправкою. Це в нас пришивка Велкро. Вона в нас відбувається також на автоматизованих верстатах. Зараз, як ви побачите той самий патч, який ми з вами виготовили. Ми до нього пришєм велка. Все шеврончик нашитою Велко. Усі готові шеврони та пачі потрапляють на склад готової продукції. Це те місце, звідки вже готові замовлення наших клієнтів, вже відправляються. Тобто вони пакуються. Тут збираються, то можете побачити це там вже замовлення, які лежать і вже готові до відправки. Підприємство працює з 2022 року. Для створення фурнітури задіяно пів сотні людей. Виробництво співпрацює з мілітарі ком'юніті магазинами та особисто з спецпідрозділами та батальйонами. Коли ми розпочинали, вчились. Ми робили там перші зразки. Ми робили почали робити українські прапори на. І на них пішов запит у суспільства, потім запит на шеврони. Раніше були звичайні однотипні шеврони, втім зараз пішла хвиля креативу. Перші замовники, це знаєш, коли ти відкриваєш тільки замовлення, а потім до тебе приходить клієнт, який замовляє в тебе там одразу стопачів. І ти такий думаєш, блін, типа нічого собі, 100 стопачів крутять. Да. Ну, але зараз ми там виготовляємо і тиражі там, по тисячі, по дві, по п'ять тисяч штук. Тобто о, ми розвиваємось. Наразі підприємство розвивається і мріє про розширення команди. Тож чекають усіх бажаючих працювати над створенням патріотичних шевронів та патчів. Сергій Скрипник Іван Пономарів Дніпро Тіві.